Міністр оборони Олексій Резніков підтвердив, що в Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Про це він написав у своєму Twitter. «Сьогодні наше прекрасне українське небо стане більш захищеним, адже в Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Patriot», зазначив міністр. Він також додав, що українські сили ППО максимально швидко освоїли системи, а країни-партнери дотримали свого слова. Нагадаємо, напередодні Німеччина повідомила про відправлення до України ЗРК «Patriot». У Берліні обіцяли передати нашій державі одну батарею системи протиповітряної оборони, яка налічує від 4 до 8 пускових установок, розрахованих на 4 ракети кожна. Пізніше стало відомо, що Україна отримала системи протиповітряної оборони «Patriot» від США, Німеччини та Нідерландів. Про це повідомив перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Павлюк.